Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати надзвичайно красивий автомобіль. Можна сказати, навіть ексклюзивний. Це Skoda Octavia Style First Edition. двадцятий рік виготовлення, двадцять перший модельний. А це двадцятий рік, одинадцятий місяць виготовлення, експлуатація з двадцять першого року. Автомобіль ексклюзивний, тому що комплектація практично, та не практично, сама максимальна. Сама максимальна, яка є комплектація. Крутішої не буває. Автомобіль дуже гарно виглядає. Я думаю, це одна така на ринку. Дуже красивий автомобіль. З комплектації є все. Це два літра дизель на сучасному роботі. Є Webasto, панорама, білий колір дуже гарний, шкіряний салон з вентиляцією, є всі асистенти доступні, всі можливі. Ну, є все. Покажу вам лакофарбове покриття, вона вся в рідній фарбі, без жодного підфарбування, без сколів. Вся просто в ідеалі. Жодної м'ятинки немає, жодного крученого болтика. І так, капот у нас. То я не попав з першого разу. сто сорок два, сто тридцять вісім, сто двадцять чотири, крило сто тридцять три, сто тринадцять, сто чотирнадцять, двері сто двадцять три, сто двадцять чотири, задні двері сто тридцять два, сто двадцять один, сто двадцять три, заднє крило сто двадцять два, сто чотирнадцять, сто двадцять п'ять, сто двадцять, дах дев'яносто сім, сто тринадцять, сто десять, стійка сто тридцять два, сто чотирнадцять, сто двадцять шість. Всі болти в оригіналі, нічого не крутилось, нічого не розбиралося. сто дванадцять, дев'яносто один, сто дев'ять, шістдесят три.
Задній пройом дев'яносто два, сімдесят шість, сто шість. Ще болти покажу. Все в оригіналі. Задня ляда сто тридцять три, сто п'ятдесят шість, може, сто сорок шість, сто сорок шість, сто сорок три, сто шістдесят п'ять, сто сорок чотири, сто двадцять дев'ять. Відкривання присутнє помахом ноги, тому що є комфортний вхід. Багажник як новий, є фаркоп, болтики не кручені. Все як новесеньке, без нарікань, без жодних проблем. Сабвуфер там є, домкрат. Далі міряємо. Задня частина сто двадцять чотири, сто двадцять чотири, сто тридцять два, сто тринадцять. Тут у нас AdBlue, сто двадцять сім, сто чотирнадцять арка, дах, сто десять, сто вісім, сто двадцять чотири, сто тринадцять, задні двері, сто двадцять три, сто двадцять один, сто двадцять чотири. Присутні заводські наклейки. Передні двері сто двадцять чотири, сто двадцять дев'ять, сто тринадцять, сто вісім, сто п'ять переднє крило, сто шість, сто двадцять один, капот, сто двадцять шість, сто двадцять вісім, сто двадцять сім. Топова оптика, фари не посічені, легке запотівання — це після мийки і від Webasto працюючого. Нові гальмівні диски, замінені тільки от, скільки там, чотири місяці тому. Резина Michelin, диски без бордюрки. Взагалі немає жодних сколів, царапин і так далі. Ціла панорама, а ще тут поміряю. сто сім, сто шістнадцять, сто тридцять п'ять. Так, пасажирська сторона. Все як новеньке. Вона просто попилисошена. Можливо, хтось захоче похімчистити, то буде ще краще. Але вона і без того як нова. А так, болти, звичайно.
Нічого не крутилось, нічого не розбиралося. І проєм. сто вісімнадцять, вісімдесят три, вісімдесят три. Тут невідомо, чи попаду. вісімдесят три. Все в ідеалі. Все чудово. Задній ряд сидінь. Тут же натоптав, звичайно, трошки. Але стеля не провисша. Все в стані нового. Жодних царапин, щось подібного. Задні шторки. Супер. Задні підігріви, задня кліма, інвертор двісті тридцять вольт. Підігрів також і передніх сидінь є, вентиляція. Тут то саме. Все новесеньке. Все новесеньке. Покажу ще під капотку. Новий акумулятор замінив, от як приїхала машина, відразу замінив, бо був, ну, зовсім, можна сказати, мертвий. Жодні болтики не крутилися. Шильдик від Webasto. Немає жодних підтікань. Двигуни я не мию. Не хочу цього робити. В цьому немає потреби, я гадаю. На літо можна помити хіба. Болтики не кручені. Все в оригіналі. Webasto. Проекція є. Подвійний склопакет. Спортивне шкіряне мультикермо. Стаканчик. Мертві зони, адаптивний круїз-контроль. Все є. Все, що тільки можливо, є доступне, все є. Можемо запустити автомобіль. Кермо в новому стані також. Дуже красиве. Підігрів керма є. Пробіг сто шістдесят дві тисячі сімсот двадцять вісім кілометрів. Два ключа, один від Webasto.
Ось такі сидіння преміальні, просто мега зручні. Дуже і дуже класні. Є захист для задніх пасажирів, для дітей, для діток. Акустика Кентон, відкриття багажника. Приборка в стилі ер ес. Де ж тут у нас налаштування? Налаштування. Ні, це треба в автомобіль зайти. Автомобіль. Сервіс. Сервіс наступний. І він номер. Все, дякую за увагу. Ціна буде в описі під відео.